Вітання! З вами психоаналітик Mariya Vynnytska. І давайте поговоримо сьогодні про заздрість. Заздрість – це дуже неоднозначне почуття. Воно знайоме насправді нам кожному з дитинства, навіть якщо про це не прийнято було говорити. І заздрість – це таке одне з найбільш суперечливих і складних людських почуттів. Воно виникає раптово, як гострий біль, або ця заздрість може зріти роками, іноді навіть несвідомо, підточуючи наше благополуччя, стосунки з іншими та здатність реалізовувати свій власний потенціал. Але ж насправді, що криється за цим почуттям? Давайте розберемось, чи є заздрість виключно деструктивною, чи може вона стати вам у нагоді і нести якусь користь. Розуміння природи цього почуття та вміння ним керувати дуже полегшує нам життя та поліпшує стосунки з іншими. З психологічної точки зору у заздрості є дві основні корисні функції. Перше, якщо говорити спрощено, то заздрість – це індикатор того, що нам чогось не вистачає та що ми хочемо насправді. Але часто цей сигнал настільки спотворений та прихований за тим букетом емоцій та травм, що нам важко відразу віднайти ту справжню потребу, що стоїть за заздрощами. Наприклад, ваш друг побудував кар'єру і ви йому страшенно заздрите. Але якщо почати розбиратись, то спитайте себе, чи насправді ви теж хочете стати банкіром, чи, можливо, хочете зупинити внутрішнього критика, що говорить вам, що ви нічого не варті без кар'єри. Наприклад, та? І якщо піти ще далі, то можна виявити, що цей голос критика взагалі належить вашому батькові, який вас принижував, соромив та знецінював, і, можливо, ви заздрите не стільки кар'єрі, а почуттю власної гідності та захищеності, вмінню довіряти собі, вірити в себе та чогось досягати. Заздрість закликає нас, по суті, визначитися із внутрішніми цінностями та потребами. Друге, заздрість показує нам ті частини особистості, які нами відкинуті, які ми не хочемо помічати в собі або які забороняємо собі чи вважаємо їх поганими. Не бажаючи чесно подивитись в глибину власної душі, ми часто проєктуємо ці частини своєї психіки на інших людей і або засуджуємо їх, або заздримо. Так, наприклад, людина, яка не дозволяє проявляти свою силу та агресію, буде дуже заздрити людям, що досягають свого та напористо йдуть до власних цілей.
На жаль, заздрість ми звикли витісняти, а не досліджувати. Це досить незручне почуття. З дитинства ми чуємо, що заздрити погано, і ми часто придушуємо заздрість, починаємо знецінювати чужі досягнення, вдавати, що вони нас не хвилюють. І тоді заздрість починає з'їдати нас зсередині. Насправді, люди заздрять не речам чи досягненням часто, а почуттям, які виникають внаслідок цього. Наприклад, ваша подруга вийшла заміж за багатого чоловіка, і за вашою заздрістю стоїть потреба, щоби про вас піклувались та оберігали, або хтось з вашого оточення став популярним чи досягнув успіху, і вашою потребою може бути увага до себе. І ваша знайома керує успішним бізнесом, і за заздрістю може стояти не стільки бізнес, а потреба у владі та визнанні. Але так чи інакше, дивіться, заздрість, очевидно, це дуже болюче переживання, і з ним треба вміти обходитись, тим більше зважаючи на демонстративність нашої культури і світу соціальних мереж, зокрема. То що ж робити з заздрістю? Є кілька рекомендацій. Перше – це усвідомити та прийняти це почуття. Як би вам не хотілося це відкинути, пам'ятайте, що заздрість завжди приховує важливу вашу потребу, яка вимагає вашої уваги. І саме за рахунок усвідомлення цієї потреби можна шукати шляхи її реалізації. Друге. Досліджуйте свою заздрість по-чесному. Дуже важливо правильно визначити, яка потреба ховається за заздрістю. Наприклад, вам може здаватись, що ви дуже хочете сім'ю та дітей, а насправді потребою буде, аби не бути самотньою і мати підтримку у житті. Третє. Діяти в межах доступного вам. Це найдієвіший спосіб позбутись заздрості і реалізувати себе. Спробуйте задовольнити свою потребу з тим, що у вас є зараз. І ви побачите, як об'єкт заздрості позбавиться емоційного наповнення, такого сильного. Тож сфокусуйтесь на своєму житті та робіть кроки для його поліпшення з тими ресурсами, які у вас є. Четверте. Це вчитись визнавати свої обмеження. Часом дуже важко, бо треба змиритись з тим, що щось для вас дійсно може бути недоступним і недосяжним з різних причин. Але якщо це відгорювати і визнати, що щось таки да мені недоступне, це дасть сили для дій вам там, де ви щось можете змінити.
П'яте. Пам'ятайте, що ви ніколи не бачите повну картину. У будь-чого є своя ціна і часто неабиякі зусилля. Якщо дивитись лише на результати та надбання інших без урахування, якою ціною що кому дісталось, це дає дуже викривлену картину світу. Плекайте свою індивідуальність. Це найголовніше. Тож останнє, так, це фокусуйтесь на собі. Плекайте свою індивідуальність, природа кожного наділила своїми талантами та здібностями. Вірте у себе якомога більше, шукайте ресурси та людей для вашого розвитку і не міряйте свій старт і чийсь фініш. Порівнюйте себе з собою раніше і будьте собі вірним другом на шляху до бажаного та до змін. Що робити, коли заздрять вам? Це також цікаве окреме питання. Для однієї людини це усвідомлення буде пов'язане з приємним почуттям визнання та успіху, а для іншої – з відчуттям втрати, можливо, небезпеки і страху, ніби в нього можуть щось забрати. Тому і ставитись до цього почуття можна по-різному. Наприклад, ви купили новий автомобіль, і ваша подруга теж загорілася такою покупкою. І ви можете сказати собі наступне: на мене рівняються, отже, я чогось варта. І це має викликати радість, але, можливо, у вас є заборона на те, щоб проявлятись, бути видимою, і вам може навіть захотітись знецінити чи приховати своє надбання. Якщо в дитинстві ваші досягнення не помічали, дорослі критикували чи знецінювали, то у вас всередині буде формуватись конфлікт бажань. З одного боку, вам може дуже хотітись показати, що ви зробили, а з іншого ви будете боятися критики чи знецінення настільки, що навіть будете робити це наперед словами на кшталт «та нічого особливого, авто не зовсім нове, та й ціна була занижена». Або ж думка, а раптом колега купить авто ще крутіше за моє. У цьому випадку буде ніби внутрішній напад на себе, свої досягнення, спробу знищити те хороше, що вам належить. Це також може сягати корінням у дитинство, коли була тема конкуренції за увагу когось з батьків або за увагу обох батьків з братом чи сестрою. Тобто у заздрості дуже оживає тема конкуренції в цілому. Як ви в неї вступаєте, наскільки ви її боїтесь, що з вами відбувається, якщо ви програєте, як це впливає на вашу самооцінку і самоцінність, чи вмієте ви себе підтримувати, навіть коли ви не виграли. І які були епізоди програної конкуренції у вашому житті, як та у чому ви вигравали. Тобто питань багато, які пов'язані з конкуренцією, і вони автоматично актуалізуються в темі заздрості. І звісно, що тут важливо не тільки знати факти та історію, а й проаналізувати ваші почуття та емоції.
Заздрість – це природнє і нормальне почуття для кожної людини, як невід'ємний елемент нашого емоційного інтелекту та соціального розвитку і реалізації. Тобто не потрібно боротись з нею до нестями. Сприймайте заздрість як шанс дізнатись щось важливе про себе, свої бажання та потреби. Концентруйтесь на собі, дійте заради того, щоб ваше життя ставало все кращим та наповненим. І вчіться спокійніше ставитись до надбань інших. Можливо, навіть радійте за них, це може стати вашим джерелом натхнення. Пам'ятайте, що у кожного своя історія, свої вхідні дані, ресурси та і зрештою у кожного своя доля і задачі. А ваша головна задача – це реалізувати себе, надихатись історіями інших задля свого розвитку і втілення ваших мрій. Нехай успіхи інших стають джерелом вашої мотивації для віри в себе, дій та гарних результатів.